О, а ти мені доведи, що колір приманки важливий. Представте, що ви здорова мамка щука. Так, все. Додому давай. Зимовий спінінг. Мій найулюбленіший період рибалки. Не жарко, я просто не люблю цю жару до крику. Не люблю, коли оце з тебе просто все стікає, ти плаваєш в тій лодці. Коли прохладненько, перчаточки, курточка, раз, раз, раз і погнав. Друге, можна зловити велику рибу, трофейну щуку на річці можна зловити. Саме в цей період мені попадались за всю мою рибацьку кар'єру двохгодичну найбільші щуки. І третє, це немає рибаків. Є самі такі заточені, самі матьорі рибаки, вони ходять, вони завжди ходять, але оцих чувачків, які, о, весна жор, осінь жор, вони оціюються і в цей зимовий період вони кудись пропадають, видно, сидять на диванах, там, двіжують, або, може, на льот ходять, я не знаю. Ну, оце через оці три аспекти я обожнюю зимовий спінінг. Ну і, звісно, через те, що можна зловити велику щуку і взагалі наловити щуки багато. І тому я сьогодні вам розкажу своє бачення, як я бачу цей зимовий спінінг, як я ловлю, чим користуюсь, як провожу, де шукаю. Тому гарного перегляду вам. Да, ну містик — це найробочіша тема поки що у мене. Будемо далі передвигатися, шукати щуканів. Хтось взяв. Хтось взяв. Опа. Шнуровочка. <laughs> Шнуровочка взяла. Маленька. А як кайфово доставати з такої ячейки гачки. Це не те, що в тій підсаці моїй за три гривні. Ось впакувала. Дивіться, яка засічечка. Оце гачки називаються січуть.
Це Azura Bass гачки. Так. Обережно відложу. Вона не пойме, де, куди їй двигатися. Все. Все, друзі, підсаку обрибили. Офіціально. Якщо ви помітили, як я роблю проводку, то це максимально тошнотна така для тошнотиків проводка. Дуже довга, медленна, із зависанням, але щука полюбляє в цей період таку проводку. Чому полюбляє? Наведу вам простий приклад. Представте, що ви здорова мамка щука, яка сидить десь під корягою, задепресована просто. Вона думає, що їй треба зараз нереститься, потім ще боліть, потім ще відходить, аж тоді їсти, ще й погода така погана, ще й вода холодна. І ти сидиш собі під корягою і ждеш. Понятно, що щука в цей період теж їсть, але вона не літає за рибою, так як в осінній період або весняний. Вона просто сидить і жде, поки біля неї пропливе те, що їй треба. І от ти сидиш під цією корягою, і біля тебе фу, пролетіла плотвічка, фу, пролетів підлящик, карасик. Ну, понятно, що ти такий здоровий, що ти не будеш тратити свої сили на те, щоб гнатися за тим карасьом. Може, ти ще його й не доженеш. І ти все одно сидиш, сидиш під цією корягою, і тут бачиш, що перед тобою зависає рачок. Раз, проліз, два, проліз, або якась п'явочка, оп-оп-оп, або якась ранена рибка. І коли оця здобич попадає їй перед ніс, прям плавно, отут ось вона ось, то понятне діло, що ти її захаваєш. Так само і в проводці. Блін. Оце подача. А я на втиках. Во, тут уже нічого не залишилось уже. Майже від приманки. Мені часто дуже пишуть, що Макс, де ті мамаші, які ти ловив минулої зими, де взагалі рибалка оця з річки. Хочу вам сказати, що річка цей рік, цей період не така, як минулий. І я не знаю, що на неї так повплинуло, тому що всі, хто рибачить на Ворсклі, всі розстроєні максимально. Пацани, хто рибачить на Ворсклі, напишіть у коментарях, наскільки у вас все печально, того що у мене ну просто це не рибалка, це страждання, це опрашування щуки на цю покльовку, хоч одну за рибалку.
О! Оце вона. Оце подача. А, зійшла. Флі. Дійсно дуже дивна поведінка щуки в цьому році. Вже були морози, вже річка покривалася кригою, потім знову розтанула, потім знову покрилась, ось знову вона розтанула. І щуки на ямах немає, немає її на тих місцях, де я її ловив раніше. І дуже дивно вона себе поводить, і всі щуки, які я зловив поки що за цей період на річці, я їх зловив відносно з міляків. Я не знаю чому. Найшов, наприклад, біляк, де стоїть риба, забагрив там плотвічку одну, доволі таку велику плотву. Витягнув її і подумав, що ну, якщо тут стоїть на міляку плотва, то сто відсотків повинна стояти і щука. Ну і вибрав собі таку тактику, що подавав туди приманку постійно, і вона клюнула. Але для мене просто було дивно, що дід місний ловив оцю плотву на поплапопер в грудні. Як таке можливо? Я не знаю. Але от така поведінка в риби в цьому сезоні. Є. Є же. Ну є же. Ох і подала. На такій паузі тільки щелк. Такс. Підсака у мене, звісно ж, у машині. Ну така. Це у нас кілоха. Кілоха, яка упакувала фетіка просто. Просто повністю. Паканула. І є же ж. Такс. Зробимо їй невелику операцію, да? Такс.
Просто фет в шахті. В шахті, в самій шахті. Тут шансів не було в неї взагалі. Так, дуже акуратно я постарався дістати. Так, все. Додому давай. Як бачите, що плотва і мирна риба ще не дуже стягнулась на ями, і там біля неї був прив'язаний хижачок, який і клюнув на цього фета. До речі, не забувайте про флюр, бо я тільки що на куражах аж забув перевірити, тому що приманка то в шахті була. Зараз його треба трошечки, там де покусане, трошечки підрізати. Ну і моя улюблена тема — це колір приманки. Ну це просто я обожнюю взривати пукани людей, які стверджують, що там колір неважний в силіконових приманках, які кажуть, що і приманка то в принципі не важна. А коли ти ловиш на таких річках, як Ворскла, наприклад, які буває роздають тобі рибу, а буває тобі приходиться так їх колупать тих щук, що просто невиносимо. Тому, друзі, колір приманки. Я колись виставив в TikTok відос, і мені написала людина, цитую: «А ти мені доведи, що колір приманки важливий. Щука ж вона бачить чорно-білим». І я собі думаю, ну, а як я тобі, в принципі, то доведу? Я ж не щука. І ти, в принципі, теж не щука. Зайди на мій YouTube, подивись, на що я рибачу, і це можна довести, що в один день клює на кислоту, хоча я там кидаю, да, там масло, кидаю ультрафіолет, а в другий день на іншій водоймі, на іншій річці клює тільки на фіолет або ультрафіолет, Mystic Spice там і так далі. І все-таки я думаю, що колір рішає, і для певної водойми є певний колір і певна приманка. А по приманках давайте перемістимося в мій ящик, і я вам покажу, які в мене є приманки, кольори і що я вибираю для зими.
Так, заховався за деревом, бо вітер дуже сильно задуває. Ти не сюди, ти сюди. Тут у мене найбільше ультрафіолетових кольорів. І найкраще в мене працює, і я обожнюю просто цю приманку, це Easy Shiner. Він вже у мене остався ось два штуки. три і п'ять від Keitech. Просто подивіться на цю приманку. У мене осталось дві штучки і все на все. І вони вже минулорічні, такі вже трошечки тут побралися пузирьками своїми. Подивіться на цей стан приманок. Щука їх полюбляє, щука їх ушатує дуже сильно. Такий у мене тут монтаж на офсетному гачку. Якщо бачите, тут така вкруточка, яка допомагає приманці трішки довше прожити, тому що якщо без вкрутки, тут от відбувається отака біда. Все просто покусане, роздовбане, і приманка дуже швидко вмирає. Так, ну і тут мої експериментальні відсіки із приманками, але я так їх кидаю вже тоді, коли прям дуже-дуже все печально. Також робочий фетик флагманський по коробках, друзі. Це у мене мікрушечна коробуліна. Це у мене коробка підставок. Практично все ультрафіолетове. І на все це клюють щуки і судачки. Нічого лишнього. Це такі кольори, темні кольори. Мій улюблений ультрафіолет Mystic Spice від Keitech ось також. Трішки раків, Little Spiderів і кислота також буває, стріляє в когось, але не в мене. <laughs> І така натуралочка також класний колір. Це основна коробуліна, яка підійде вообще під все. Ось цією коробкою можна на любій водоймі зловити рибу. І така в мене ще є коробка, це більш така, як так би мовити, повиділуватися. Тут також класичні німбли, які приносять завжди рибу. Дуже класні фетіки в цьому кольорі, флагманські. І кислота. Це шугари три і три апстрімовські. От такі в мене коробуліни. Але це так, більше експериментально. Я не дуже часто ловлю силіконом з цієї коробки, а в основному це ось. Ого!
А це щось... Ще щось і нормальне. А ну, трошки більше, ніж, ніж ті щупасі. А я щось так провтикав, коротше, щось тут стою, мечтаю. Ну, це така. Щось кілошна, наверное. Може, трошки менше, менше. Але, але, але щука. Менше, ніж кіло, але приємно. Ну, відкрий, будь ласка. А ні, то в неї око і було таке. Ну, це така. Грам шістсот. Але непогано, да? Як для зимової такої щуки. Ага. Ти прозрачна. Ти тупо прозрачна. Та підожди. О. Давай. Так, ти мені хвоста тільки не откуси. А ну. Открий. Усміхнися. Оп. Так і ще філігранна робота. І щупик. Щупик. Давай. Біжи. Брейкданс дала вам, друзі. За брейкданс від щучки дайте лайкосика, пожалуйста. О, яка зимна вода. Я вам розповів, як я рибачу в цей зимовий період. Мені цікаво було б послухати, почитати у вас в коментарях, які у вас топові приманки саме в цей період. По проводці, по місцях це все понятно, а от що у вас клює і де ви ловите? Мені було б цікаво почитати. Хотілося б вже також вискочити на лід, тому що так дивлюсь, то там, то там вже виставляють з балансірчиками, ходять, в кого повезло, що є лід, вже трошечки ловлять, і у мене руки чухаються, у мене там вже лежить вудка із поломаного кінчика ультралайта, зроблена під балансір, і вже жде, жде, поки той лід стане, але поки що ще рідка вода, я буду рибачити спінінгом. Тому дякую вам, що ви додивились цей відос, дуже інформатичний і умний в лапках до кінця. Надіюсь, я вам щось цікаве розказав, щось полезне, може ви з цього щось возьмете для себе, для новачків. І я думаю, що ми ще з вами перед Новим роком зустрінемося. Тому зустрінемося з вами ще обов'язково на рибалці. І всім goodbye. Я погнав рибачить ще там. Може, зараз щось зловлю. До речі, ще якщо щось зловлю, то вставлю. Якщо не зловлю, то не вставлю. То таке вже.